Привіт! Сьогодні ми зануримося в одну неймовірну історію, яка, можливо, змусить по-новому поглянути на, здавалося б, добре відомі сторінки нашого минулого. Давайте спробуємо разом розплутати одну історичну загадку, яка ховається між рядками книги.
Ну що, давайте одразу до справи. Коли ми чуємо «козаки і татари», яка перша думка з'являється? Зазвичай це щось про вічних, непримиренних ворогів. Але чи справді все було так просто й однозначно? З одного боку, так, є оцей поширений стереотип про вічну ворожнечу. А от з іншого... Бачите? Порожньо, наче чогось не вистачає. Наше сьогоднішнє завдання якраз і заповнити цю білу пляму, спираючись на докази.
І де ж ми будемо шукати ці докази? А допоможе нам у цьому одна просто неймовірна книга – історико-пригодницька повість Володимира Рутківського. Саме там, у художньому творі, і ховається ключ до нашої загадки.
Отже, «Джури козака Швайки». Цей твір – справжня машина часу, яка переносить нас у далеке шістнадцяте століття. Це такий буремний час, коли українське козацтво, знаєте, тільки-тільки ставало на ноги.
І що найцікавіше, це не просто якась вигадка. Щоб написати цю книгу, Володимир Рутківський провів роки в архівах. Тільки вдумайтесь, він, наче детектив, збирав по крихтах забуті факти, повертаючи нам імена та події, про які ми могли б ніколи і не дізнатися.
А тепер давайте зазирнемо всередину. Нас цікавить один конкретний розділ – «Пастух Рашит». І повірте, історія там починається ну дуже напружено. Герої опинилися буквально на межі життя і смерті.
Просто уявіть собі картину. Четвертий день шляху випаленим сонцем степом. Води немає. Зовсім. Один із хлопців, Санько, лежить у гарячці ледь живий. Іначе цього мало, за спиною їх наздоганяє погоня. Ситуація просто безвихідна.
І хто ж у нас тут у центрі подій? Звісно, сам Швайка, досвідчений козак-розвідник, який опікується двома хлопцями-джурами. Поруч з ним хворий Санько, у якого, до речі, саме зараз починають проявлятись надзвичайні здібності, та його вірний друг Грицик. Ну і таємнича постать, татарин Рашит, роль якого поки що повна загадка.
І от саме тоді, коли здається, що надії вже немає, що все, кінець, історія робить такий поворот, що просто перевертає все з ніг на голову.
У безкрайньому степу з'являється самотня постать. Вершник. Придивившись, герої розуміють – це татарин. У їхній уяві це вирок. Зараз їх або вб'ють, або заберуть у полон. Інших варіантів просто немає, правда ж?
Але відбувається щось неймовірне. Цей татарин, він не нападає. Навпаки, він кидається на допомогу. Він дає їм воду, свіжих коней, привозить якісь трави, варить ліки та ще й попереджає, що переслідувачі вже зовсім близько. Уявляєте? В одну мить усі стереотипи просто розсипаються на порох.
І тут, звісно, виникає головне питання. Чому? Чому татарин Рашит, ризикуючи власним життям, рятує тих, хто мав би бути його ворогом? Зараз ми розкриємо цю таємницю.
Це питання, звісно, виникає і у хлопців. Вони абсолютно нічого не розуміють. І відповідь, яку дає їм Швайка, вона, вона вражає до глибини душі і пояснює геть усе.
Виявляється, колись давно, коли Швайка був ще маленьким хлопчиком Пилипком і потрапив у татарський полон, його врятувала і виховала мама Рашита. А вона, до речі, сама була українкою, яку колись теж забрали в полон. Вони виросли разом, спільне минуле й допомога зробили їх не просто друзями, а названими братами. І цей зв'язок виявився набагато сильнішим за будь-які кордони чи народи. І от після цієї розповіді Швайка каже своїм джурам, а разом з ними і нам усім, неймовірно важливі слова. Запам'ятайте, хлоп'ята, що й серед татар теж є люди, і не так уже й мало. Урок простий, правда? Головне, не якої ти крові, а яка ти людина.
Ну що ж, наше маленьке розслідування добігло кінця. Усі докази зібрані, свідчення заслухані. Настав час робити висновки про те, наскільки історія може бути складнішою, ніж прості міфи.
Головна думка, яку доносить до нас автор через цю історію, тепер абсолютно очевидна. Людяність, справжня дружба і готовність прийти на допомогу – це ті цінності, які здатні подолати будь-яку ворожнечу і будь-які стереотипи.
Цей приклад чудово показує, що історія – це не чорно-білий фільм, де є тільки свої і чужі. Відносини між козаками і татарами були набагато складнішими. Так, вони воювали, але водночас вони торгували, спілкувалися і, як ми бачимо, навіть могли стати братами.
І наостанок, давайте просто замислимось. Якщо навіть в одній, здавалося б, добре відомій темі ми знайшли настільки несподівану історію, то скільки ще таких самих нерозказаних доль і забутих дружніх зв'язків ховає наше минуле? Можливо, варто лише уважніше дивитися і читати правильні книжки.